Доброго вечора. Сьогодні в нас на огляді ось такі навушники. Ось такий. Ось така йде коробка, модель STN 27. Вони йдуть такі з вушками, як єдинорожки. Ось тут усі характеристики їх можна побачити. Тобто працюють вони десь близько 6 годин. Час зарядки йде десь 2 години, 2,5. Коробка така йде яскрава, подарунковий формат теж підійде. Тобто 4 кольори. Ось вони усі представлені. Синій, рожевий, чорний та такий білий. Внутри йдуть з ось такою підставкою прозорою. У комплекті шнур. Зараз, де наша чіткость? Так, давайте відведемо, щоб воно фіксувалось на нас. Ось такий міні-USB, USB, шнур живлення. Та йде ось така інструкція на англійській мові з усіма характеристиками та комбінаціями. Давайте подивимось ближче. Зараз ось так підійду. Ось такі вони. Тут ідуть прорезинені, щоб воно трималось добре на голові, не скатувалось. Тут йде екошкіра на самих вушках. Вони також складаються. Тобто це дуже зручно. Ось так от можна їх носити у сумці. Також працюють від AUX, але він не йде у комплекті, але можна придбати окремо. Це зарядний порт, ось такий. Зараз, о, чіткость. Та, можливо, працювання від SD-карти. Тут в нас йдуть ось такі кнопочки регулювання. Ось. Дуже таке просте меню. Та збоку ось такі Hello Kitty діоди. Ну, щось схоже до Hello Kitty. <laughs> Давайте замірюємо зараз. Візьмемо.
Давайте замірюємо зараз. Йде регулювання також довжини. Давайте я відкрию так. Вони підходять навіть на дорослих. Тобто мені в них було дуже комфортно. Тобто вони розраховані не тільки на дитячий <laughs> розмір. Довжина йде 20 см до самого низу. Ось цей рік йде зараз. Чому воно не настраюється на нас? О! Давайте ось так відведемо у сторонку. Так, рік йде 6 см, вушка йде 4 см, ширина йде 17, десь 17 см, так. Та замірюємо саме вушко навушника 8 см. Та ширина зараз теж 8 см. Теж ось так складаються. Усе дуже зручно. Показую зблизька. Зараз настрою чіткість. О. Досить таки якісні. Вигляд в них дуже крутезний. А давайте спробуємо їх увімкнути. Зараз ось сюди зажимаємо, та вони повинні увімкнутися. Ось такі яскраве блимання, ось такі кольора. Цей рік виглядає дуже прикольно. Зараз, поки ви дивіться, як він мігає, а я зараз підключу Bluetooth з комп'ютера. Так, хвилиночку. STN 27. Так, є контакт. О, вже є. Вже грає музика. Зараз зробимо більше громкості. Так, це максимум.
Зараз зроблю тихіше. Так. Тобто подовжене нажаття — це регулює громкость. А якщо коротке таке, то це буде переключати пісню у плейлісті. Але в мене підключення йде на комп'ютер, тому не переключається, тому що в мене включене відео в Ютубі. Але звук досить такий гучний, йде мощне прилягання цих вушок, тому йде шумоізоляція, ніяких оточуючих шумів вам заважати не буде. Тобто ви будете слухати досить якісний звук. Ось так ми нажали паузу, ось так ми увімкнули, та ось ця кнопочка відповідає за також прийняття виклику телефону. Якщо хтось піддзвонить, якщо ви нажмете на ось цю кнопочку, це прийом виклику також. Так, щоб переключитись на FM-радіо, спочатку я вам покажу, що можна користуватись без оцієї анімації, тобто, якщо це день або в нас мало заряду батареї, ось такі два нажаття. Та ось, усе перестає працювати. Це плюс ось цей. Знову два нажаття, та знову почало горіти. А щоб перейти до радіо, ось так нажимаємо вниз два. Усе, перевімкнулись на радіо, але знов таки потрібно зробити сканування, перше сканування волн, щоб воно знайшло потрібні радіостанції. Тобто у перший раз воно буде сканувати. Зараз тільки я увімкнула це FM-радіо. А потім вже буде легше. Ви перевмикаєте на радіо, та у вас вже є знайдені FM-волни та FM-хвилі, та воно буде працювати. Тобто ось ці кнопочки, коротке натиснення буде переключати FM-волну, FM-хвилю, а довге буде перевмикати гучність. Більше та менше. Так, Давайте перейдемо, не будемо зараз займатися скануванням, перейдемо назад, повертаємося. Усе. Ми знову на Bluetooth. Зараз, можливо, я не переключилася. Усе. Знову запрацювала з комп'ютером. Тобто, ось тут, зараз я їх ось так покладу. Ось тут в нас все написано. Ось ці всі комбінації. Вказано також ось тут. Коротке нажаття плею – це прийняти визов, виклик. Щоб його скинути, відхилити цей виклик, потрібно довге нажаття плею. Потім тут також вказано, коли закінчується заряд батареї, тобто воно починає блимати, та ви почуєте, воно вам скаже на англійській мові, що низький заряд батареї йде. Ось тут усе, що я вказувала, про SD-карту, про радіо, про Bluetooth, як переключатись між режимами. Ось тут про треки і про громче та менш громкості. Давайте зараз я вам покажу усі кольори, як вони світяться. Зараз повключаю усі. Так. Також в них також є режим автоматичного виключення, якщо воно не працює, якщо ви ними не користуєтеся. Тобто зараз, коли грає мелодія, коли є коннект, звісно, воно працює. Але у цих трьох пар немає коннекту, тому вони зараз кілька хвилиночок ось так посвітять та виключаться, якщо я не буду користуватись ні радіо, ні сконектую з телефоном або з чимось ще. Так, вимикаю світло. Ось так воно світить. Та в мене в кімнаті достатньо так світло, хоча зараз вже вечір, тому йде таке яскраве світло. Ось так от ярко горять.
Тобто усі ось так горять кольора дуже яскраво. Та вночі, та ввечері на вулиці це зовсім кайф. Воно виглядає дуже круто. На подарунок це взагалі крутий варіант. Тому я вважаю, що це дуже крутий вибір. На сьогоднішній час за свою ціну це хід продажу. Тому переходьте, поки всі кольори є в наявності, робіть замовлення та користуйтесь з задоволенням.